Привіт, мої любі друзі! Нарешті сьогодні у нас з'явилося сонечко, тому що цілий день зранку лив дощ і була така холоднеча 6 градусів. Я передзвонила своїм друзям в Одесу, вони мені кажуть: "Оксана, у нас же теж похолодало, у нас 16". Я кажу: "Слухайте, якби у нас було 16, ми, напевно, були б дуже посміхненими". Але сонечко вийшло, з'явився настрій, тому що сонечко – це життя, і воно дійсно надихає. І так сьогодні у нас 21 вересня 2022 року. Сьогодні величезне православне християнське свято, день народження Пресвятої Діви Марії. І я думаю, що вже по всім церквам пролунали служби, і усі прихожани відвідали свої храми, поставили свічечки і відсвяткували це свято. Але ще сьогодні одне величезне свято, про яке мало хто знає. Сьогодні День миру України. І це свято нам потрібне зараз, як ніколи. І перемоги. Тільки перемоги, інакше бути не може. Яка ж історія цього свята? З яких початків береться його початок? В 1948 році така країна, як Коста-Ріка, вирішила, що в неї не буде армії. І трошки згодом, за подачею двох країн, Великобританії і Коста-Ріки, Всесвітня асамблея ООН в третю середу вересня вирішила встановити свято День миру. А в 2002 році наш другий президент Леонід Кучма підписав наказ, за яким це свято співпало з Днем миру в Україні. Ось така от історія. А Коста-Ріка – це одна з дуже найкрасивіших країн світу, яка дійсно не потребує армії. Як би хотілося, щоб крізь був мир і щоб не було отаких от неймовірно жахливих оркоподібних сусідів, які вважають собі за потрібне просто ні з того, ні з сього нападати на вільну, незалежну, чудову країну. Але ми обов'язково переможемо, тому що з такими людьми, як в нашій Україні, інакше бути не може. І ще сьогодні день народження неймовірного, дуже давнього міста Чернігів, яке свою історію черпає ще з до нашої ери. Я вітаю неймовірне, сильне, потужне місто Чернігів з храмом. Скоро, на початку жовтня, в першу суботу, неділю жовтня, храмувати буде і моє рідне місто Чернівці. І це буде величезне свято з купою подій. Чернівці вже готуються. Я тільки що побачила нашого дуже відомого гіда, пана Ярка, якому присвоїли премію Кохановського, тому що він дійсно дуже талановита людина. А вчора я зустрілася з Леночкою Карпенко, яка написала нову книжку про людей, які змінили історію Чернівців. І вона теж виборола премію Кохановського. Я ще про це все буду розповідати. А сьогодні наразі я всім бажаю чудового настрою, гарних посмішок. І я дуже б хотіла, щоб дощика вже сьогодні не було. Покажи, будь ласка, яке чудове небо зараз. Такі наші Чернівці, Чернівіці. А ось тут зараз на Кобилянській 55 виставка живопису «Любіть Україну у сні наяву». Це наші дуже відомі художники, сусіди з Кам'янець-Подільська. Вони працюють у техніці живопису маслом і в такій стилістиці, я б сказала, трошки імпресіоністичній. Мені дуже сподобались їх картини, так що у вас є можливість безкоштовно завітати. Любіть Україну у сні наяву, як писав наш видатний поет Володимир Сосюра. До нових зустрічей, з любов'ю до вас, з вулиці Кобилянської, середміста Чернівці, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!